Вітаю, брати, сестри, благословіння вам Господнього в цей недільний час. Хай Божа ласка буде над нами, хай Господь буде супроводжувати, вести, направляти, давати нам натхнення, давати нам бажання, давати нам все необхідне, а ми, в свою чергу, будемо також віддавати Йому те, що від нас потребує Господь. І хочу тобі сказати, що не зупиняйся на півдороги. Тому що коли ми зупиняємося на півдорозі, то щось відбувається. І як Філіппійцям, 3 розділ з 13 по 14 вірш каже так: «Браття, я не вважаю, що вже досяг, та одне роблю, забуваючи те, що позаду, і спішу до того, що попереду. Я прагну до мети, до нагороди високого покликання Божого в Христі Ісусі». Добре Павло написав, для кожного із нас є на що подивитися і є чому навчитися. Він каже, я не вважаю, що вже досяг. Знаєте, часто ми думаємо, що якась у нас була перемога, і ми вже досягли чогось. Але якщо подивитися, кожен із нас має начинання, і кожен із нас щось начинав. Із нас починає шлях із Богом, з натхненням, з вірою, мрієм. Але справжня перевірка приходить не спочатку, а вона приходить десь посередині. І кожен із нас буде випробуваний не на старті, коли ти маєш силу, маєш натхнення, маєш бажання, в тебе все горить і ти готовий це робити. Але на фініші, і не на фініші, але посередині, де саме на півдороги ти йдеш, там саме тяжко, там, де важко, там, де ти не розумієш, правильно йдеш, ні. Оглянутися ти назад уже нема сенсу, вперед не знаю, що там. І де немає видимих результатів, там, де ти не бачиш, який результат повинен бути. Але в цей період приходять сумніви. Багато людей зупиняються на тому етапі, і мало хто йде далі. Мало хто йде до того покликання, яке було у нього. А тому, що втратили натхнення посередині шляху. Ви знаєте, Бог надихає тебе, але також і ми зі своєї сторони, ми підігріваємо це все. Бог каже сьогодні, не зупиняйся, не на півдороги, ти іди далі, бо я ще не закінчив з тобою. Бог хоче працювати.
Тому що кожен раз Він працює, кожен раз Він надихає тебе, кожен раз від чогось тебе збавляє, кожен раз дає тобі розуміння якихось речей, в яких ти должен навчитися. І початок – це віра. Початок – це віра. Середина – це витривалість. Коли ти тримаєшся, коли в тебе є те, за що ти тримаєшся, витривалість. Почати легко, тому що з легкістю стартувати це так, але коли доїхати, чи дойти, чи добігти, це важливо. Можна сказати, я піду за Богом. Кожен може сказати в началі дороги. Але справжня перемога приходить тоді, коли ти пройдеш трішечки далі, трішечки далі, навіть коли дуже важко. І це важливо нам з вами зрозуміти. Євреям 10 розділ, 36 вірш каже: «Бо терпінням нам потрібно, щоб, виконавши волю Божу, одержати обітниці». Знаєте, є те, що нам потрібна і воля Божа, і обітниці Господні, щоб ми трималися. Терпіння – це міст між початком і Божою нагородою. От знаєте, це там, де щось особливе знаходиться. Іноді Бог не забирає перешкоди, або через них формує наш характер, наші обставини. Він зможе нести його, і ми зможемо прийти до його благословіння таким чином. Не зупиняйся, навіть якщо не бачиш плоду в своєму житті. Іноді люди хочуть бачити зразу, щоб був плід, щоб було ще щось. Бо коріння росте в темряві, його не видно. Ми його не бачимо, тому що воно під землею знаходиться. Перш ніж з'являться плоди, а плоди піднімаються трішки-трішки вище. Ще один приклад – це Неємія. Доведи справу до кінця. Коли Бог йому сказав Неємії, щоб Неємія довів справу до кінця. Неємії 6:3 написано так. «І я не послав до них послів, кажучи, і я послав до них послів, кажучи, я роблю велику справу і не можу зійти. Навіть навіщо має припинитися робота, коли я зійду до вас?» Знаєте, щось должно не припинятися. Як Неємія, він повинен був построїти щось, зробити стіну, да? Але хтось питався остановити. Він каже, я роблю велику справу і не можу зійти. Треба робити справу, яку ти почав, до кінця. Коли Неємія відбудовував стіни Єрусалиму, то ворог намагався зупинити різними, він приносив там письма, приносив листи, щоб йому остановити його, зупинити його, лякали його, насміхалися над ним, відволікали його різними методами. Але він відповів, я роблю велику справу і не можу зійти. Він каже, я роблю велику справу і не можу зійти. Так і в нашому житті це має стати нашим кредо, що ми говоримо, я роблю велику справу, я не зійду з того шляху, на який поставив мене Бог. Навіть якщо служіння важке, навіть якщо в тебе немає розуміння, якщо результат не видно, Бог бачить твою вірність. Він бачить, що ти хочеш. Він бачить, що ти прагнеш. Він бачить, що у тебе ти стараєшся йти в цьому напрямку. Ще одна частина – не зупиняйся через розчарування. Часто люди зупиняються, тому що вони розчаровуються в чомусь. Іноді ми втрачаємо силу, ми втрачаємо можливості, ми втрачаємо гроші, ми втрачаємо через гріх, через непокору, через втому, через розочарування. Ми молимося, ми сіяємо, ми служимо, але не побачили миттєвого результату. І це нас виснажило. В Галатам 6 розділ, 9 вірш каже: «Не втомлюйся робити добро, бо свого часу пожнеш, якщо не ослабнеш». Не втомлюйся робити добро. Якщо прийде час, то пожнеш, якщо не ослабнеш. Бог каже, якщо не ослабнеш, то прийде твій час. І ти зробиш цю справу. Можливо, ти ще не бачиш відповіді. Можливо, ти не бачиш результату, але небо вже готує для тебе благословіння. Не зупиняйся через втому, не зупиняйся через обставини, бо твоя віра вже приносить плід в царстві. Просто ще не настав той час це побачити. Ще одна частина. Ісус не зупинився, і тому ми маємо з вами також не зупинятися. В Євреям 12:2 написано: дивимося на Ісуса, начальника і виконавця віри, який замість радості, що була перед ним, перетерпів хрест, зневажаючи сором, і сів праворуч Божого престолу. Ісус міг зупинитися в Гефсиманії, і він молився: «Отче, якщо можливо, то хай це промине мене». То Ісус бачив далі, бачив тебе, твоє спасіння, твоє служіння. Якщо б Христос зупинився, ми б не мали надії ніякої. Тому і ти не зупиняйся, бо за твоєю вірністю стоїть чиєсь спасіння. За твоєю вірністю стоїть Чиясь надія і чиєсь чудо, щоб хтось це получив в життя. Бог завжди доводить справу до кінця. І Філіп'янам 1:8 написано: будучи певний того, що той, хто розпочав добру справу, доведе її до кінця аж до дня Ісуса Христа. Бог, Він не покине справу на півдороги. Він це зробить так, як Він задумав. Він вірний завершити те, що почав в тобі і в мені. Тому не дозволяй ворогу переконати тебе, що все закінчено. Якщо ти ще живий, значить роби справу Божу. І, знаєте, це все ще триває. Так що Бог благословить вас. Якщо ви ще не маєте Ісуса Христа як Спасителя, і не маєте тієї надії, і не маєте того поклику, і якщо у вас цього ще немає, то хочу сказати, не зупинись, коли тебе Господь кличе, щоб ти покаявся. І це є Його шлях. І сьогодні, якщо ви ще не знаєте Його як Спасителя, у вас є можливість сказати: Ісус, я вірю в те, що Ти прийшов в цей світ, вмер на хресті, воскрес третій день. І сьогодні Ти сприймаєш мене як своє дитя, прости мене, очисти мене і яви мені свою милість і благодать. І запиши моє ім'я в книгу життя. Тебе за все дякую, великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.